Шановні слухачі мого каналу, хочу подякувати всім за вашу підписку, хто ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу. Але важлива також і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний за помірний для вас донат. Реквізити для донатів ви можете знайти в описі під випуском. Ну а тепер переходимо до теми самого випуску. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на сторінках респектабельної британської газети «Лондон Таймс» опублікували некролог про загадкову людину, яка мала, судячи з усього, надздібності. Насамперед, усім він був відомий лише як Олександр Мальком Джейкоб, але багато хто був упевнений, що це псевдонім, і ніхто не знав його справжнього імені. Ясно було лише, що це був європейського типу чоловік, який розмовляв англійською і майже все своє життя провів в Індії, яка тоді була британською колонією. Хтось вважав його поляком, інші називали вірменським євреєм, а сам він якось заявив, що він турок, який народився під Константинополем. На думку одного з дослідників, справжнє ім'я Джейкоба було Іскандер Мелікі бін Якуб Аль-Бір. Широко відомо, що саме Джейкоб був прототипом персонажа Лурган Сахіба з роману Кіплінга «Кім», а також саме про нього письменниця Меріон Кроуфорд написала роман «Містер Айзекс». За словами Джейкоба, у дитинстві його бідні батьки буквально продали його в рабство багатому паші, як слугу. Проте той одразу помітив у хлопчика неабиякі здібності і дав йому гарну освіту. Паша навчив його не тільки літературі, мовам, філософії та тонкощам східної культури, а й просвітив у сфері окультизму, і останнє дуже допомогло Джейкобу в подальшій кар'єрі. Після смерті паші юнак вирушив спочатку в Мекку, а звідти дістався до Індії. У нього не було ні грошей, ні поручителів, проте завдяки своїм знанням він швидко знайшов собі роботу при дворі знатного вельможі в Хайдарабаді, а за два роки, завдяки незвичайному таланту миттєво відрізняти підроблені коштовності від справжніх, він опинився в Делі, де швидко розбагатів на торгівлі дорогоцінним камінням.
Його клієнтами стали високопоставлені особи з Індії та Великої Британії. І наймовірніше, саме тоді ж його, за чутками, завербували в британську розвідку як секретного агента. В історії не збереглося портретів містера Джейкоба, окрім однієї сумнівної достовірності – каламутної фотографії. Саме зараз вона на екрані. Але за розповідями людей він був вельми гарний обличчям і гарною фігурою, а також володів чимось на кшталт природного магнетизму, постійно притягаючи до себе загальну увагу. В тисяча вісімсот сімдесятих роках він оселився в розкішно обставленому будинку в багатому районі міста Сімла або Шимла. І до нього часто приїжджали натовпи знатних осіб. Звички його при цьому були вельми аскетичними. Він ніколи не пив, не курив, був суворим вегетаріанцем, і замість дорогих коней у його стайні стояв лише один непоказний кошлатий поні, на якому він любив їздити по окрузі. Вся справа була в тому, що все його життя було пронизане окультизмом, східною філософією та астрологією. Він не використовував ці знання для обману легковірних, а сам жив за їхніми принципами і вченнями. На званих вечерях він нерідко вражав гостей своїми незвичайними чудесами. Одного разу на одній з його вечер була присутня дуже популярна в ті роки медіум і езотерик Олена Блаватська, і вона публічно визнала, що він майстер у демонстрації надприродних явищ за своїм бажанням. Одним із таких чудес було раптове, так би мовити, розчинення Джейкоба в повітрі просто на очах гостей. Ось він сидить за столом, як усі, і вправно орудує ножем і виделкою. І раптом на його місці порожнеча. Тільки ніж і виделка рухаються, як і раніше, самі по собі, над тарілкою. Зворотна матеріалізація відбувалася незабаром також на очах гостей. Одного разу на званій вечері був присутній якийсь генерал, якому було замало подібних вистав і захотілося чогось витонченішого.
Він попросив Джейкоба показати кілька інших фокусів, і той, вочевидь ображений, попросив генерала дати йому свою тростину. Тростину було зроблено зі старої виноградної лози, і коли Джейкоб поставив її у велику чашу з водою, за кілька хвилин на кінці тростини з'явилися корінці, а потім пагони. Вони швидко заповнили собою всю чашу, а Джейкоб стояв і тримав тростину, щось бурмочучи ледь чутно. Потім із тростини почали рости гілки, які перетворилися на листя, а потім почали рости грони винограду. Все це сталося буквально за десять хвилин. І це було ще не все. Потім Джейкоб попросив одного з гостей заплющити очі і уявити собі, що він стоїть у спальній кімнаті свого будинку, що знаходився приблизно за милю від будинку Джейкоба. Гість заплющив очі, а коли розплющив, то зі здивуванням побачив навколо себе свою спальню кімнату, де поруч із ним стояв Джейкоб. Потім Джейкоб попросив гостя знову заплющити очі, щоб вони могли повернутися назад у будинок Джейкоба. Але шокований гість відмовився. «Ну що ж, – сказав йому Джейкоб, – раз ти не йдеш, я піду один. До побачення». І він зник, залишивши гостя в його спальні. То, тобто це був не гіпноз. Вони справді якимось чином перемістилися в будинок гостя. На жаль, як усе це виглядало з боку інших гостей, ніде в джерелах не вказано. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році кореспондент спіритуалістичного журналу «Бордерленд» зустрівся з Джейкобом і попросив його прокоментувати всі ці та інші чудеса. І Джейкоб заявив, що він не робив нічого незвичайного і що всі ці трюки міг би провернути навіть сам кореспондент, якби знав, як все це робиться. А коли кореспондент запитав його щодо ще одного трюку з ходінням по воді, то Джейкоб і зовсім відмахнувся. А, та я не ходив по воді, хоча могло здатися, що я це роблю. Але насправді мене підтримував у повітрі мій друг, який невидимий для всіх інших. Він помер ще сто п'ятдесят років тому і відтоді був настільки люб'язний, що став моїм опікуном, відповів Джейкоб.
Ще одним дивом Джейкоба був фокус, під час якого Джейкоб знімав із шиї свою хустку і починав розмахувати нею, після чого з усіх боків до хустки зліталася величезна зграя метеликів, і їх було так багато, що не було видно жодного предмета в кімнаті, ні стін, ні стелі. А коли Джейкоб вимовляв якесь слово, усі метелики зникали, наче їх і не було. В інший раз він показав одному своєму гостю свою вітальню, і той був шокований, побачивши величезну пожежу, адже все у вітальні було охоплено полум'ям. Однак це полум'я було примарним, від нього не йшло ніякого жару. Так Джейкоб прожив багато років, але на шостому десятку вибухнув скандал, і його звинуватили в шахрайстві через продаж імператорського діаманта, він же діамант Джейкоба, одного з найбільших у світі. Джейкоб вважав, що це все підлаштував один чиновник із Хайдарабада, з яким у нього були сутички. Так чи інакше, Джейкоба зрештою виправдали в суді, але він зазнав великих витрат і втратив усі накопичені статки. На старості він перебрався до Бомбея, де торгував порцеляною, дотримуючись своєї філософії та вірячи в безсмертя душі. Сім'ї та дітей у нього не було. Ніхто так і не дізнався секрети його чудес і ким він був насправді. Ось така історія, шановні слухачі. Якщо цей випуск вам сподобався, ви знаєте, що робити. На все добре. Щасти вам!